Вранці 6 квітня армія РФ вкотре завдала масований ракетний удар по Запоріжжю.
Герой цієї програми брав безпосередню участь у ліквідації наслідків ворожого обстрілу.
Нам надходить повідомлення з диспетчерської служби про різні події. Пожежа, ракетні обстріли. Ми реагуємо миттєво, виїжджаємо на надання допомоги людям. В наші обов'язки входить рятування людей, рятування людського майна, рятування людей після ракетних обстрілів. Специфіка роботи стала набагато складніше в зв'язку з тим, що Російська Федерація наносить ракетні обстріли масовані. Є дуже багато постраждалих. Після виїзду страшно, страшно за особовий склад в першу чергу. З останніх подій, які наносять повторні удари, ну, кожного вдома чекає сім'я, родина. Ну, після закінчення тривоги нам надають сигнал, ми виїжджаємо на місце ракетного обстрілу, на розбор завалів, ліквідацію, розбор завалів та рятування людей. Звісно, що один у нас, ну, це водій, який робить на насосі, він моніторить небо, він дивиться за всім і передає нам інформацію. Ще нам передає інформацію ОДС. Якщо є небезпека, вони нам повідомляють про це. Ну, ми йдемо в сховище. Після закінчення ракетної небезпеки виходимо з сховищ і далі продовжуємо працювати. Закарбувалося в пам'яті СМТ Кушугум внаслідок ракетного обстрілу о 5 ранку. Був прильот, жінка навіть не встигла відреагувати. Ми її достали з-під завалів. Жінка 55 років було їй, навіть не встигла зреагувати і дійти до бомбосховища, ну, свого укриття. 4 години шукали жінку. Сусіди повідомили, що вона знаходилась в цьому будинку.
Прийшлося розібрати весь будинок, щоб достати із-під завалів. Ми виїжджали 6 числа зранку. Надійшло повідомлення, що внаслідок ракетного удару була зруйнована цивільна інфраструктура. Ми виїхали на розбір двома відділеннями, де проводили гасіння пожежі та розбор конструкцій. За нашу професійність, злагодженість, швидке реагування після ракетного прильоту, на яке ми миттєво зреагували, наш президент відзначив нас подякою. Маємо додаткові відзнаки за занесення, за мою службу, нагороджували подяками, медалями.
Майже кожного дня країна-агресор РФ цинічно завдає ударів по містам своїми безпілотними літальними апаратами.
Про те, якими вони бувають та яку несуть в собі загрозу, розповість наш фахівець.
Безпілотними літальними апаратами називається пристрій, який дистанційно керується так званим оператором. Армія Російської Федерації застосовує проти нас розвідувальні БПЛА та ударні БПЛА. Розвідувальні БПЛА – це «Орлан» та «Зала», а ударні БПЛА – це типу «Ланцет». Що це взагалі означає? Коли ми бачимо в якихось пабліках, що над містом літа безпілотник, це означає, що армія агресора зараз слідкує за нашим містом для того, щоб наносити ракетні удари по місту, а потім коригувати вогонь або бити більш прицільно по потрібним їм цілям. Взагалі, як так відбувається, так що от над нашим містом спокійно собі літає якийсь безпілотник і так в режимі онлайн транслює їм цю інформацію. Це відбувається тому, що безпілотники вони літають на великій висоті, і ПВО, на жаль, не може їх одразу, скажімо так, дістати. Тому це дозволяє їм прям коригувати ледь не онлайн вогонь по нашому місту. Що потрібно розуміти при цьому? Коли є така загроза, звісно, потрібно бути більш пильним, потрібно йти в укриття, бо якщо безпілотник літає, то, скоріш за все, буде нанесено удар, може навіть не один. Для нас, як фахівців ДСНС, що це може означати? От, наприклад, ланцет, да? Збитий ланцет, він не вибухнув, лежить на землі цей безпілотник. Нам до нього також не можна підходити ні в якому випадку, бо він може бути встановлений з вибуховою речовиною, з вибухником, який спрацьовує на самоліквідацію. Тобто, коли наш фахівець підійде до нього, може відбутися детонація цього Безпілотника. Згідно наших алгоритмів, ми маємо знищувати їх на місці, встановлюючи дистанційно заряд спеціальною або роботизованою технікою. Наразі в нашому підпорядкуванні в головному управлінні є така техніка, що дозволяє умовно безпечно виконувати даний комплекс робіт. Ну, скажімо так, немає сенсу ризикувати людьми, так, бо, як ми знаємо, ти можеш підійти, а він може в тебе вибухнути прямо перед тобою. Тому ми застосовуємо роботизовані комплекси для цього і дистанційно встановлюємо заряд і знищуємо їх на місці. Розбирати ці БПЛА або брати собі на озброєння заборонено, бо несе собі в ризик того, що він може вибухнути безпосередній дії поряд з ним. Якщо ми говоримо про ударні безпілотники, ну це вже типу шахед, так? Ну, тобто звичайні ланцети до міста Запоріжжя вони не долетять, скажімо так, бо це дуже велика відстань. Але якщо ми говоримо про шахеди або так званий Герань-2, то вони несуть собі велику загрозу навіть для будинків, тобто там великий потужний заряд вибухової речовини, близько 50 кг в одному. І вони зараз, армія агресора використовує так звані термобаричні заряди. Що означає термобаричні заряди? Коли дрон підлітає до цілі, він випускає газ, ну, газову суміш, яка запалюється. Тобто, окрім дії вибуху, створюється ще дуже велика температура, яка прям, ну, випалює все навкруги. Це, до речі, сучасна їхня розробка 24-го року. Вони з 24-го року почали використовувати ці дрони. І от у нас уже в місті Запоріжжя, конкретно в Заводському районі, силами ППО було збито два таких дрони, тобто вони не здетонували, вони впали, і нашими фахівцями-піротехніками було вивезено і знищено дві бойових частини саме термобаричних дронів. Бо не дивлячись на те, що шахед летить там 160 км на годину, а не 1000 км на годину, ну для нас це не важливо, бо ти не знаєш, коли він, куди він впаде. Тобто навіть якщо це буде не пряме влучання, а навіть якщо буде збито, шахед буде збито за допомогою сил протиповітряної оборони, все одно існує ризик, що він впаде тобі на подвір'я, ну і, скажімо так, нанесе певну шкоду для вашого життя. Тому потрібно йти в укриття, перечекати там цю атаку і потім далі продовжувати жити.
Реалії сьогодення спонукають нас отримувати нові навички.
Тож фахівець з безпеки життєдіяльності розповість, як діяти під час обстрілів.
Під час артилерійського, авіаційного чи мінометного обстрілу не можна ховатися у підвалах, не можна ховатися на сходових клітинах, не можна перебувати під арками або іншими нестійкими легкоспорудженими конструкціями.
Такі конструкції у разі потрапляння в них снаряддя або близького вибуху можуть зруйнуватися та завдати шкоди. Якщо артилерійський обстріл застав вас удома, вам необхідно користуватися правилами двох стін або знаходитись у місці, яке найбільш захищене найбільшою кількістю стін від зовнішнього боку будівлі. Під час обстрілу необхідно пам'ятати, що обстріл може тривати деякий час. Тому після закінчення обстрілу виходити з захисних споруд або укриттів можливо лише після отримання сигналу відбій або тривалого часу, який пройшов після останніх вибухів. А якщо ви потрапили під обстріл на відкритій місцевості, вам необхідно використовувати у якості укриття будь-яку природню або штучну нерівність поверхні ґрунту. Це можуть бути будь-які вирви, траншеї, це можуть бути колодязі інженерних споруд, будь-які подвали або звичайні природні нерівності поверхні, ями, вирви, узбіччя доріг. Під час укриття необхідно з'ясувати, з якого боку насуваються вибухи, і таким чином, за можливості, зміститися в протилежний бік, при цьому обережно пересуватись по поверхні. В будь-якому випадку підійматися під час обстрілу або близьких вибухів не можна. Якщо вибухи лунають біля вас, вам необхідно одразу лягти на землю, закрити голову руками і за можливості визначити найближчі до вас природні або штучні укриття. Якщо вибухи лунають дуже близько, для запобігання баротравмі необхідно у разі близького вибуху широко розтулити рот та закрити вуха долонями. При цьому необхідно пам'ятати, що такі вибухи можуть завдати шкоди не тільки вибуховою хвилею, а ще й за допомогою уламків, які виникають у разі вибухів, відламків цегли, бетону, шматків землі.
На цьому наш випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!